Черкащанка Олена Толстоногова має чималі шанси представити Україну на найбільшому пісенному конкурсі світу Євробачення дві тисячі сімнадцять, яке в цьому році завдяки перемозі Джамали відбудеться в нашій країні. Ми поцікавились, як землячка готується до національного відбіркового туру, який відбудеться вже у лютому.
Донедавна про Євробачення Олена і не мріяла. Стати учасницею відбору до головного співочого шоу планети дівчині запропонував її товариш. Олена написала музику, а текст до композиції довірила писати подрузі.
Все было так легко, у меня играла какая-то мелодия в голове, я взяла диктофон, напела. Звоню Ксюше, я говорю: "Ксюш, накидай, будет время, накидай какой-то текст. Там, слышу английский текст, может, что-то там, вот". И так вышло, она накидала, и текст очень красиво лег на мелодию, все звучит шикарно. Я Ксюше звоню: "Как так получилось?"
Перед тим, як анкета учасниці Олени Толстоногової стала загальнодоступною для аудиторії, співачка пройшла відбірковий етап. Її прослухав сам Костянтин Меладзе. Дивуватиме світову публіку композиція під назвою «Beautiful Stranger». Це історія про кохання, і кожен слухач може сам вирішити, як воно закінчується.
Песня, в- она написана вот в мажорном, в таком позитивном ключе, но есть моменты вот напряжения в припевах, где вот говорится вот: "Зачем ты поступил со мной так", там вот по тексту. Но э, сама песня заканчивается очень в позитивном и мажорном в плане того, и для меня это ассоциация вот, к- что каждый человек, он сам решает, как, как все закончится.
Олена все життя оточена музикою. У три роки дівчина почала співати. У п'ять вперше вийшла на велику сцену, а у шість років, вступивши до музичної школи, почала брати участь у найрізноманітніших конкурсах. Першою конкурсну пісню на Євробачення почула мама Олени.
Эмоции вызвала, потому что, ну, это было глобально, это ребенок пишет уже такую музыку. Но я скажу, что, конечно, эта музыка, она шла у нее, она очень любила Моцарта, Баха на протяжении всей жизни она слушала. Она с папой ходила в кино на м, Моцарта и все время задавала вопросы такие, как же он с такого возраста маленького мог писать такую музыку.
У професійному житті співачки вже був подібний конкурс. У дві тисячі чотирнадцятому вона брала участь у пісенному телепроекті «Голос країни». Каже, отримала неабиякий досвід. Тоді її теж підтримувала мама.
Это просто непередаваемые чувства. Это непередаваемые, я не могу их передать. Это какой-то внутренний шок, и ты понимаешь, что, наверное, жизнь твоя что-то значит.
Та найбільшою мрією співачки є участь у Євробаченні. Тому просить містян, кому не байдужа честь рідного міста, підтримати її. Для цього потрібно зайти на сайт телеканалу С Т Б, де відбувається онлайн-голосування.
And I was your remedy, your toy, your alcohol. I'm asking you.
Юлія Норовкова, Олег Кураш, Черкаська служба новин.